Вітаю на каналі. Я продовжу цикл відео про старопромислові виробничі об'єкти Нижньодніпровського трубопрокатного заводу. В минулому відео я оглядав мартенівський цех, а зараз я хочу потрапити у двір виливниць при Мартені. Хоч я колись і був на діючому дворі виливниць ДМЗ, але про те, як вони організовані і які там процеси відбувались, я майже нічого не знаю. Ну, подивимось, чи вдасться мені хоч щось побачити і показати моїм глядачам. Мартен все ближче. Ми обходимо двір виливниць з північно-східного боку. Десь тут має бути вхід у будівлю. За вікном травнева спека, а тут затінок. Я таки потрапив у двір виливниць. Наразі він зовсім порожній, виглядає ось так. Об'єкт вже кілька років стоїть занедбаний, і тут вже давно нічого не відбувається. Про колишню металургійну славу нагадують лише технологічні звуки, які чутно крізь розбиті вікна. Вони лунають звід ковальської дільниці, яка знаходиться на сусідній ділянці. Як ви саме бачите, двір виливниць зовсім не виглядає як двір, воно більше схоже на звичайний цех, напіввідкритий або як тут закритий огороджувальними конструкціями. Тобто умовно це двір. Двір виливниць, для тих, хто не в курсі, виливниці, це такі ємності для розливання топленого металу і утворення зливків такої форми, яку надалі буде зручно обробляти на прокатних станах. Потім ці заповнені ємності транспортують маневровими локомотивами на вагон-платформах до стріперного відділення, де вони певний час охолоджуються, а потім відбувається так зване роздягання виливниць, тобто цю ємність буквально знімають зі зливка як сорочку. Імовірно, це відбувалось ось тут. Ось такий він двір виливниць. Я піднявся тут на бічну галерею, щоб краще роздивитися все це. Тут взагалі нічого не лишилося, тут все обладнане і демонтовано, що було знизу, а щодо конструкції самої будівлі, ймовірно, її теж зріжуть. У мене є техпаспорт будівлі. Я покажу його вам. Оскільки будівля виявилася вже порожньою, техпаспорт об'єкта має допомогти нам хоч щось зрозуміти. Цей документ мені дали на один день, і його та інші для вас люб'язно відсканував пан Олександр Волок. Хто схоче роздивитися детально копії документів старопромислових об'єктів НТЗ, я залишу посилання у описі під відео. Цей техпаспорт складено у травні 1978 року. Проектувальником будівлі тут зазначено Державний союзний інститут по проєктуванню металургійних заводів «Гіпромез». Проєктування тривало з 1952 по 1955 роки. Збудовано будівлю і здано в експлуатацію в 1958 році. Ось маємо такий план будівлі, але, на жаль, тут нічого окрім санвузлів не підписано, тож мені доведеться буквально дивитись на схему та вгадувати. Виробнича частина будівлі однопролітна, шириною 30,5 метрів і довжиною в 132 метри по вісях. До бічних фасадів прибудовано два корпуси, призначених для пропускання залізничного транспорту. Крім того, з північно-західного фасаду є ще два залізничних гейта. Тут от ще намалювали два состави з візками для транспортування виливниць. З торцевих фасадів було збудовано по одній димовій трубі. Загалом їх було дві, тож, імовірно, у дворі виливниць було дві печі для сушки виливниць. Це майданчики для складування виливниць. Також бачу, що в цеху працювало 4 мостових крани. Призначення цього і цього обладнання мені не зрозуміло, але оце, імовірна, лінія для гідравлічної чистки та змащування виливниць лаком. Ось схема того, як вона виглядала, і я зараз спробую пояснити, як вона функціонувала. Слідкуйте за курсором. Маємо три основних блока – устаткування штовхача, устаткування гідравлічної чистки та устаткування для змащування виливниць. В цьому напрямку по рейкам пересуваються візки з виливницями. До речі, ось так виглядають вертикальні виливниці. Це двигун та редуктор штовхача, це штовхач з зубчастою рейкою, це каретка з пневмоциліндром, який утримує візки захватом. Устаткування гідроочистки складається зі стаціонарної колони, рухомої консолі, урівноваженої противагою. Консоль опускає форсунки прямо у виливниці. Відфільтрована вода рухома потужним насосом через водогін з шарнірними з'єднаннями виштовхується через форсунки і таким чином вичищає виливницю. Після чистки консоль підіймає форсунки, штовхач просуває візок з виливницями до устаткування змащення. Тут система подачі рідини аналогічна устаткуванню гідроочистки, тільки замість води тут відбувається змащення виливниці розігрітим лаком. Таким чином, у цій частині цеха відбувалася підготовка виливниць до наступного циклу заливки металу. Але що тоді відбувалося у цій частині цеху? У мене є дві версії. Перша – це була ремонтна ділянка, де лагодили пошкоджені виливниці, і друга – тут було стриперне відділення, де залиті металами виливниці витримувались, тобто охолоджувались до певної стадії затвердіння металу, а потім відбувалося зняття виливниць, тобто відокремлення форми від виливки. Але це лише моє припущення, тож хто знає, що саме тут відбувалося, пишіть в коментарях.
До речі, подивіться, які тут прикольні вентилі збереглися. Додам вам трішки гардкору та індастріалу у кадр. Я знімаю з галереї, на яку піднявся, яка йде другим рівнем вздовж бічного фасаду. І що мене тут здивувало, так це отака підлога. Вона облаштована старою цеглою і, імовірно, вона жаротривка, бо вздовж усієї галереї йде залізнична гілка, і якщо тут, наприклад, стояла платформа з розпеченими виливницями, то тут температури могли бути доволі високими. Мені цікаво призначення цих галерей. Вони обслуговували крани чи були як оглядові для перевірки виливниць на возах. Якщо визирнути у вікно, можна побачити мартен, з нього йшли залізничні колії і по ним візки з виливницями сюди і завозились, а може і ні. Бо залізничні гейти для паровозів та локомотивів та візків отам от. Раніше тут ходили паровози, я вже розповідав про паровозне депо заводу. З цього боку був вхід для робітників. Он там, до речі, санвузол. Я спустився на технологічний рівень, щоб оглянути двір виливниць з цього ракурсу. З технологічного обладнання тут, мабуть, лишилося тільки залишки цього бетонного бункера. Ой, дивіться, які тут світлові плями від сонячних променів. От бачите, вони потрапляють сюди крізь отвори у огороджувальних конструкціях будівлі. Вони такі прикольні. До речі, зверніть увагу, що у повітря тут здіймається незвичайний пил, це мікрочастки металу, бо видно, як воно відблискує на світлі, як кристалики. А ще я помітив там червоний прапорець. Сумніваюся, що він комуняцький. Імовірно, це залізничний прапорець. Ним подавався сигнал машиністу для зупинки локомотива. А ще, незважаючи на те, що цей цех занедбаний, отут є газова труба, і я чую, як тут десь травить газ. Чуєте шипіння? Газогін ще підключений. Тому я, мабуть, відійду подалі, щоб не створювати ніяких статичних зарядів електрики. Наостанок покажу вам загальний вигляд цеха та себе на фоні занедбанки. Хочу нагадати вам про важливість підтримки ЗСУ у будь-який зручний для вас спосіб. Я, наприклад, роблю регулярні донати. Кому цікаво, куди та як, в опису під відео я залишив контакти перевірених волонтерів, які опікуються конкретними військовими підрозділами. Не варто недооцінювати свою допомогу. Перемога буде за нами. І наостанок хочу нагадати вам про мої інстаграм та телеграм ресурси. Також пишіть свої коментарі та питання під відео. А також ставте вподобайки, це мене мотивує. А на цім маю прощатись. Бувайте в мирі.